Сьогодні ми будемо знімати відео. Яке відео, зараз объясню. Коротше, я построїла вот таку ялинку і зробила подарунки. Є там чотири подарунки. Пишіть в коментарях, хто який хоче подарунок. Ну а ми погнали показувати. Ну що, погнали показувати вам подаруночки. Це самий маленький подаруночок. Я не показую, що всередині. Вот такий самий малесенький подаруночок. Тут в кожного подарунка є щось всередині. Там може бути як і приветствия, як і підписки. Ну, від мене підписки для вас, як і можуть бути просто призи. Можуть бути приветствия, можуть бути подарунки, а може навіть бути підписки. Коротше, я можу на когось підписатися, це в любому з цих всіх, з цих чотирьох є в одному тільки подарунку моя підписка. Так як я рідко підписую на своїх підписників, ну і давайте подивимось. Ну, це номер один, самий маленький зі всіх цих подаруночок. Самий маленький, номер один. Пишіть в коментарях 1, 2, 3, 4. Коротше, я і один, я два, і я три, я чотири. Коротше, тільки чотири є подарунка. Тому що це дуже важливо. Це другий подарунок. Хто який вибирає, хто який хоче, такий і вибирає. Третій подарунок, дивіться, самий великий. І четвертий подаруночок. Вот такі подарунки. Думаю, вам сподобається. І пишіть в коментарях, який би ви подарунок хотіли вибрати. А хто вибере правильний подарунок, я на нього підпишусь. Ну, там буде писати, що я на тебе підпишуся. Ну, ви самі побачите, хто виграє. Ну, вот така ялинка. І скоро в нас буде на сервері зимній сезон. Да, скоро я буду украшати всі постройки, буде зимний сезон, буде повсюди сніг. Ну, і мене зимний скінчик. Ну, я хотіла вам ще сказати, буду з вами прощатися. Кому сподобався мій зимний скінчик, ще з тих відео, дивіться, така шапочка зимна. І курточка, і штанішки зимні, і кросовочки, очки теж. Що, типа, спеціалісти на лижах катаються. Думаю, вам сподобалося це відео. І вибирайте подаруночки. Якщо що, там в куточку подаруночок, <laughs> тому що я не настільки. Ну, і що, думаю, ви виберете. І хто ж виграє мою підписку? Мені дуже інтересно. Ну, а всім пока-пока. Бажаю гарного дня. Ну, а ми переходимо до кінця. Пока-пока.